21-річний Олександр – кандидат у майстри спорту з кулькової стрільби. У спортивно-стрілецькому комплексі займається 10 років. Розповідає, стріляти з пневматичної гвинтівки по мішенях навчився за рік.
Такое оружие легко сбалансировать и настроить под себя. Это тоже немаловажно при отработке техники и прочего. Работает на сжатом воздухе. Калибр 4,5, как у обычной, как кто-то скажет, воздушки и прочего. Но это конкретно приспосабливается, настраивается для спортивной стрельбы.
Поборотися за першість у чемпіонаті з кулькової стрільби вирішила і 16-річна Вікторія. До чемпіонату міста дівчина готувалася півроку. Каже, аби перемогти на змаганнях, необхідно регулярно займатися.
У нас такой вид спорта, он развивает в спортсмене меткость, сдержанность и уравновешенность. Получается, спортсмены уравновешенные все и спокойные. И поэтому, как сказать, все выходит без эмоций. Нужно быть спокойным, чтобы у тебя что-то вышло.
Позмагатися у влучності у міському чемпіонаті зібралися з півсотні спортсменів з Донецької області від 10 до 40 років. Кожен учасник на відстані 10 метрів повинен зробити від 20 до 60 пострілів, залежно від вікової категорії. Переможцем стає той, хто набере більше очок.
Маленькие спортсмены стреляют по 20 выстрелов, те, которые уже совсем взрослые, те по 60. Стреляем из пневматического оружия, пневматический пистолет, пневматическая винтовка. Мы просто стреляем разными городами, каждый стреляет у себя, обмениваемся результатами и уже по итогам соревнований подбиваем и награждаем победителей.
Триватиме відкритий чемпіонат міста з кулькової стрільби 2 дні. Присвятили змагання до Дня фізичної культури і спорту. Данило Черниченко, Інна Ливанська. Новини на Суспільному.